Плачеш душенько ти нідна, чому ти Україна у сльозах, Чому сива стала небосинь, блакитна, чому від суму не співає птах? Від горя плачу я, від туги і від болю, за тих сльозах, що згинули в боях, долаючи нестерпний біль і страх печаль. І сльози розривають груди, як гинуть, мої дочки і сини. Якби ви тільки знали добрі люди, як я стомилась від проклятої війни, не людський мір, як тіло моє крають, як душу мою хочуть розірвати, та вороги мене не подолають, бо встали матір діти захищати, я витру сльози. За лікую рани, і прийде мир, і спокій в наші хати, і розіб'ються ворожі плани. Героїв буду вічно пам'ятати.